Так, сьогодні я роблю татушку своєму хлопцю, тому давайте підготуємо місце і будемо його чекати. Буде татушка на спині, схожа на мою. Ось якщо подивитись, там трішки видно тут і тут. Це тату Сак'янт. Це такі мантри буддийські, вони мають дуже багато різних значень. Тому ми будемо їх сьогодні робити, теж схожі на мої, але трішечки інші. Ось. Татушки.
Звісно, що я готовий.
Не страшно?
Ні, я думаю, що має бути менш больніше, ніж було на локті. От.
На спині все одно больно.
Не знаю, я надіюсь, що буде не менш больно.
<laughs> Надійся. Ті, що будуть по плечах, вже роздрукувала, зараз вирізаю. Клас! Я порвала. Вибираємо розміри, а потім будемо чертити центр спини і робити все рівно. Включаю собі, що це верхушка, щоб потім не забути.
Хоча б я голосом би.
Але тут 100% є пушкове волосся, яке буде забиватись в голку, і голка буде тупитись, тому треба брити. Так, ну що, ось так у нас вийшло. В другому сеансі ми ще посередині будемо робити тигрів. Так, я перевірила, все круто, але єдине ось тут деякі лінії коротші, ніж ця чомусь. Я зараз їх домалюю, щоб вони всі були однакової длини. Ти готовий?
Так.
Тобі страшно?
Ні.
Ти казав, що боїшся, думаєш, що буде больно.
Єдине, що я думав, що буду лежати, а буду сидіти. От це єдине.
І що, я тепер не хочеш робити, бо будеш сидіти?
Ну, думав, подрімати трошки.
Ні, не вийде.
Ну що, коханий, твоє тату готове. Вітаю з новим тату.
Я дуже.
Можеш вставати. Якщо щось буде видно в зеркалі, то...
Мені подобається. Бомба просто.
Щось видно взагалі?
Угу.
Так, я вже заклеїла пленочкою. Ось така тату у нас вийшла. Завтра ми ще ось сюди додамо тигрів і теж сак'янт надписи, мантри верніше. Ось така краса. Повертайтесь. Скажи, було больно?
В деяких місцях було супер больно. Особливо, коли спочатку робили на правій стороні лопатки, я такий больно, але окей. А коли вже на лівій, то чогось дуже. Наприклад, права лопатка — це 7 з 10, ліва 10 з 10.
Так, сьогодні другий сеанс для Віталіка. Будемо йому далі забивати спину. Не знаю, як йому буде боляче чи ні. Але я думаю, що буде трішки больніше, ніж вчора, тому що тут буде багато тінювань. Так що давайте робити йому тату.
Точно.
Так, ми зробили ось уже одну половинку тигра з надписами. Зараз Віталік замовляє мені кушать, а йому ми підемо тут недалеко є кебабна, підемо там, візьмемо йому кебаб. Коротше, поверніться, будь ласочка, і скажіть, як вам сьогоднішній сеанс?
Сьогоднішній сеанс трошки важкіший по відчуттям. Вчора якось легенько це все було раз-раз. Ось, а сьогодні, коли починається тінювання, тіні накладаються, то важкувато. Трошки больніше виходить. А так супер.
Це дуже сприяло фінській. Більшовицькі війська під проводом Михаїла Муравйова зайняли Київ, вчинивши масову різанину.
Так, ось тут є такий стілаж з різними штуками. Дивіться, нажимаєш, і воно здає звук і світиться. Ось ця крута штука, зараз покажу вам. Далі ось такі різні статуеточки, але в мене там немає куди їх ставити в студії, тому їх я точно не буду брати. Думала на рахунок ось такого гарбуза. Але він коштує 27,95, а мені одного точно мало, я думала штук 5-6. І це, не знаю, я ще думаю, брати їх чи ні, але прикольно виглядає. Також є ось такий череп.
Віталік знайшов такого паука. Боже, ужас, я просто дуже боюсь пауків. Яка його вартість?
8,89. Дуже дешево.
Коротше, ось такі ось моя ладошка. Ну да, дешеві. Напевно, таких візьмемо, не знаю, штуки 4 чи 3. Прикольний паук. Тут також є ось такі, типу, це паутина і маленькі паучки дешевше, ніж на AliExpress, тому я один вже взяла, беру ще один. Коштував 3,49. Також тут є різні приколи, наклейки. Ось. Я думала взяти ще якісь наклейки в студію, в туалет, на зеркало і, може, на стіни. Коротше, зараз подивлюсь, якісь, можливо, виберу. Ось такі. О, ось ці теж прикольні. Такі. Дивіться, що я ще знайшла. Ось такого клоуна, 1,83 м. Може бути два розміри, робити з нього 1,35 м і 1,83 м. Коротше, я думаю, може такого ще взяти в студію клоуна, але не можу знайти його вартість. А, знайшла. 130 злотих. Прикольна коробочка, я теж думаю. Але мені дуже подобається ось цей гарбуз, прям капець, але 30 злотих, блін, за кавуна. Ой, за гарбуз. Якось дороговато, напевно.
О.
Також тут є ось такі різні штучки.
А це для цукерок.
Це що? <laughs> Мішок.
Цукерки собі кинув.
Коротше, ось така штука, вона робить звуки різні. Це я взагалі не зрозуміла, що це. Просто вібрації якісь. Коротше, є куча різних тарілочок, чашечок, ось такі теж для цукеру. Дивіться, також є ось такі солодощі для Halloween, колекція. Блін, це дуже смачні цукерки, я їх обожнюю. Скільки вони коштують? 18 злотих. Але це типу серія Halloween. Прикольно. Охренеть, дивіться, що ми знайшли.
Крутяк просто.
Це конфети внутрі.
Так.
Фу, виглядить ужасно. Куча всього. Але це і додому, і в студію. Потім приїдемо, я покажу, що куди ми купили. Так, ми вже приїхали в студію. Зараз будемо ось тут вішати паутини паука, украшати ось цю всю частину. У мене зараз в студії працює Нікіта, тому я в студії всередині украшати не буду. І мити двері і вікна теж буду завтра зранку. А зараз тільки ось ця частина.
Отаку ворону хочу поставити отуди на знак. Покажи куди. Да, ми зараз будемо цепляти її туди. Так, сюди я зараз ще приклею привидіння велике на ці двері. Ось тут буде воно. Привидіння. Коротше, ось так буде паук. Уже темно на вулиці, так що sorry за якість зйомки. Так, ну що, я вже в студії. Сьогодні наступний день. Я прийшла, павук на місці, павутина теж, привид теж, хоча вночі була гроза, тому вони витримали класно, нічого ніде не відпало. Надіюсь, що хоча б місяць триматись буде. Ззаді мене і внизу тут всі покупочки для студії, щоб прикрашати. Деякі ми разом з вами купляли в Екшені, а деякі я заказала на AliExpress. Я вже не показувала, як я там вибирала, що робила. Я зараз взагалі покажу, що у нас є, що мені прийшло. Кожну річ обговоримо, подивимось. Так, давайте почнемо з цього пакету. Тут у нас ось така є тиквочка. Це з Сінсею я замовляла, я не пам'ятаю, скільки вона коштує, але зовсім небагато, щось 16 чи 15 злотих. Але дуже таки красива тиквочка. На камері, напевно, трішки засвічує, тому що тут стоїть лампа і світить мені сюди, щоб вам була гарна картинка. Але вона дуже красивого кольору, не такого світлого. Як буду прикрашати, ви вже побачите, яка вона. Так, далі у нас павук. Це з екшену, той павук, що ми тоді дивилися, я взяла декілька штук. Так ось лапки розкладаються. Ось так виглядає, має очі червоні. Коротше, ось такий паучок, їх, здається, декілька штук, 3 чи 4, точно не пам'ятаю. Так, далі йдуть ось такі світлодіодні гірлянди. Вони з AliExpress виглядають ось так. Я їх хочу на вікна, на двері повісити. Тут потрібно 3 здорових батарейки, які я забулася вдома, тому світитись вони сьогодні не будуть, але хоча б повішу. Далі йде ось така картина, яка міняє обличчя, дивлячись, як ти будеш на неї дивитися. Це я замовляла на Allegro, здається, 30 злотих, не пам'ятаю. Так, далі ось такий пакетик, це я вже його відкрила, це теж із Сенсею, я не пам'ятаю, скільки коштує. А, ось є ціна.
10 злотих, в гривнях це 119 гривень написано. Коротше, та ж павутина з паучками, які світяться в темноті. Чесно кажучи, я не знаю, чи я буду це використовувати, але якщо що, я заберу додому і прикрашу вдома. Ось ця тиквочка, ви пам'ятаєте, вона з екшена. Це взагалі вона має світитися. А, вона світиться, я вставила лампочки. Я потім покажу, як буду прикрашати студію, тому що зараз, я ж кажу, на мене світить світло, і вона здається дуже світлою. Знову ж таки, паутина, дуже багато павутини. Боже, я поламала ворону, я в шоці. Зараз ставлю обратно. Хотіла ворони потім показати, але прийдеться зараз. Спочатку показую паутина, якої дуже багато. Тут щось уже до неї прицепилося, це жах. Це паутина з екшену. Її дуже багато, я не знаю, навіщо я так багато взяла. Я думала, її буде мало там в наборі, а вона просто можна весь дом обкрутити цією паутиною. Далі з AliExpress я замовила ось такі маленькі воронки. Взагалі, <laughs> вони на фото були здорові, але знову ж таки прийшли не дуже. Це були найкращі, що я змогла знайти, і недорогі. Ось у них навіть настояще пір'ячко є. Ну, коротше, дуже прикольні. Ви вчора бачили, як ми вішали одну ворону на значок студії, вивіску верніше. Тому такі прикольні воронки мені дуже подобаються. Їх 6 штук, одна вже висить. Це теж з AliExpress. Вони зроблені ніби з такої картонки блискучої. Також в наборі є стікери, на які можна приклеїти. Вони ось так загинаються прикольно. І такі маленькі кажни, вони різних розмірів. Теж замовила декілька пачок. Так, далі скелет Жора, якого ви вже бачили в минулих відео. Я надіюсь, якщо ви його дивилися. Хай! Це з AliExpress ось ця наклейка з привидом, що я вчора вішала на двері. Тут ще дві такі штуки. Одну я повішу в туалет. Далі ось така свічка з сінсею. Коштує вона 8 злотих, у гривнях 79 гривень. Пахне, я думала, вона буде пахнути, знаєте, осінню, типу таким різдвяним,
Різдвяним.
господи, хеллоуінським запахом, типу як якийсь пирог, сінабончики, кориця з яблуком. Не-не. Це пахне, напевно, ваніллю, але прям такий жорсткий запах. Я просто не люблю солодкі запахи, тому мені не дуже. Але виглядає прикольно. Така коробочка. Це з сінсею. Тут вартості немає, я так розумію. Ну да, я не пам'ятаю, за скільки я її замовила. Це ось така, типу, як мисочка, тарілочка. В неї я накладу конфет. Якщо влізуть, то ще стаканчики будуть в ній стояти. Якщо ні, то стаканчики окремо, тут лише конфетки. Дуже класна тарілочка. Можливо, таку додому куплю, тому що дуже дешева і красива. Здрасте.
Так, ну що, я вам показала все, що в мене є для декору студії. Зараз будемо прикрашати. Я думаю, це буде недовго, надіюсь. Ось, тому поїхали.